Замотаним у скандальні ковдри можна спокійно відкладати їх у найзахованіші антресолі. Ці картаті друзі, та чого там, справжні рятівники їм довго не знадобляться, бо вчорашні фігуранти корупційних справ сьогодні кришталево чесно заможні і просто безневинні. І вдавати з себе смертельно хворих більше не потрібно, бо з кайданками по них просто вже не прийдуть.
На жаль, антикорупційна реформа зробила два кроки назад, перед цим зробивши тільки один крок вперед.
Помножені на нуль майже 5-річні напрацювання НАБУ, САП, НАЗК.
Всі провадження, які розслідувалися нами, маю на увазі НАБУ і САП, де САП здійснювала процесуальне керівництво, підлягають безумовному закриттю. Весь період, який ми досліджували протягом тих останніх 4 років, хочете, назву речі своїми іменами, коту під хвіст.
Повернути це рішення назад не можна, рішення не оскаржується, і тому сьогодні можна ствердно сказати, що 5 років втрачено.
Більше сотні відкритих кримінальних проваджень, 37 закритих, 4 вже слухалися у суді, а 65 справ досі розслідуються. Майже 3 десятки народних депутатів, міністри, їхні заступники, губернатори, прокурори, генерали. Усім Конституційний суд їхні сумнівні статки пробачив.
Всі розслідування, які проводилися по цій статті, фактично не мають зараз ніякого значення, тому що всі справи повинні бути закриті, так як з моменту винесення рішення ця норма вважається неконституційною і, відповідно, втрачає чинність.
Не один з них серед 65 проваджень, які були по статті незаконного збагачення, відкрили пляшку шампанського і святкували цей момент.
Легалізація злочинних доходів пройшла на ура. Тепер скандальний реєстр електронних декларацій, який кишить дорогими авто, елітними котеджами, цінностями, антикваріатом, із системи притягнення до відповідальності перетворився в інформбазу. І ті, кого підозрювали у незаконному збагаченні, можуть спати спокійно. Одна з перших корупційних справ потрапила до суду ще в квітні 16-го. Це скандал із військовим екс-прокурором сил АТО Костянтином Куликом. Його звинувачували в придбанні майна на більш ніж 3 мільйони. Чому ж за більш ніж 3 роки антикорупціонери так і не винесли вирок?
За весь минулий рік суд призначив аж 3 судових засідання за весь рік.
Порошилася у суді й справа судді з Луганщини Руслана Юхимука, в якого в Харкові знайшли 2 суперелітні квартири. Купити їх за законну зарплату просто неможливо. Крісло під любителькою золотих зливків і керівницею Держаудитслужби Лідією Гавриловою теж не похитнулося. І це при тому, що НАБУ повідомило їй про підозру в незаконному збагаченні на суму майже 10 мільйонів. Але доведеться пробачити, як і екс-головному податківцю Мирославу Продану, який на посаді нацарював аж 89 мільйонів гривень.
Згадайте, оця переписка вілли в Туреччині, це все. Ми якраз доводили, що це є його майно і здобуте незаконним шляхом.
Свого часу звинувачували і попередника Продана Романа Насірова, завдяки якому прославилася карта та ковдра. Потім суд його виправдав і поновив на посаді. Чистим вийде і нардеп Євген Дейдей, який 4 роки тому придбав дві новенькі Audi Q7, вартість яких в 4 рази перевищує його скромні доходи.
Пояснити так і не зміг. І ми зібрали докази, які підтверджують, що ця особа не могла в цей період придбати такий автомобіль.
Коту під хвіст і свіжий скандал із міністром інфраструктури Володимиром Омеляном, справу якого до суду скерували лише минулого тижня. Він купив авто преміум-класу за більш ніж 1,5 мільйони гривень і звідкись накопичив 90 тисяч доларів і 25 тисяч євро готівки.
Це справа суто проти міністра. Бо немає жодного.
За що?
Виходячи із суми незаконного збагачення, яка понад 4 мільйони гривень встановлена.
Але доведеться простити. До речі, відновити ці корупційні справи неможливо.
Закон про кримінальну відповідальність, він не має зворотньої сили. І то ті провадження, які були, вони вже підлягають безумовному закриттю, фактично без права на відновлення. Поняття простіть, виходить.
Утім, президент ініціює новий законопроект про покарання за незаконне збагачення. До парламенту він піде як невідкладний, але є нюанс.
І навіть якщо зараз буде прийнято новий закон у новій редакції, він буде мати силу тільки стосовно тих діянь, які будуть вчинені з моменту його прийняття. Це означає індульгенцію тим чиновникам, які протягом цього п'ятирічного періоду набували у власність майно.
Тож багатотисячній армії борців із корупцією доведеться одягати свої тактичні шкарпетки і розпочинати антикорупційну риболовлю заново, а українцям заново стежити за зухвалою ненажерливістю наших чиновників.